Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
Робочі місця 24 підприємств представили сьогодні на ярмарку вакансій в Мукачеві. Долучилися також представники громадських організацій. Організували ярмарок вакансій в центральному парку міста. Запечена качка з тушкованою капустою. Таку страву готують для військових на фронт ресторатори Наталія та Олексій. Цей обід термічно обробляють і пакують у спеціальні пакети, аби можна було довго зберігати. Таку ініціативу вирішили провести до Дня Святого Мартина, покровителя міста Мукачево, який відзначають щороку 11 листопада. З Іваном Діусом попрощалися сьогодні в селі Вільховиця Мукачівського району. Чин похорону відбувся у Свято-Дмитріївському храмі. Туди прийшли рідні, друзі, односельчани та військові. Про це повідомив на своїй сторінці у Фейсбук митрополит Феодор. Іван Діус захищав Україну від російських військових. Загинув 25 жовтня цього року під час виконання бойового завдання. Поховали захисника на місцевому цвинтарі. Вічна пам'ять і слава герою. 34-річний житель міста Рахів наїхав на прикордонника Мукачівського загону. Останнього госпіталізували до лікарні. ДТП сталося сьогодні вранці в селі Яноші Берегівського району. Про це Суспільному розповіла речниця Нацполіції Закарпаття Ганна Дан. За її словами, слідчі відкрили кримінальне провадження, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, що спричинили смерть потерпілого або заподіяли тяжке тілесне ушкодження. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років або без такого.
Наразі відомо, що аварія сталася на блокпосту в селі Яноші. За кермом автомобіля перебував 34-річний житель міста Рахів. Він саме здійснював маневр обгону автомобіля, який зупинився для спецперевірки попереду, і під час обгону, коли виїхав на зустрічну смугу руху, він скоїв наїзд на 21-річного співробітника Державної прикордонної служби. Останній саме перебував в той час на проїжджій частині дороги. Військовослужбовця з численними травмами різного ступеню важкості госпіталізували до лікарні. Водія автівки освідчили, за кермом чоловік перебував тверезий. Наразі слідчі затримали його у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України і помістили до ізолятора тимчасового тримання. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Наразі у справі розпочато досудове розслідування.
У момент наїзду даний військовослужбовець перебував у прикордонному наряді контрольний пост.
Подія трапилась сьогодні вранці о 7:30 на околиці села Яноші. Наразі військовослужбовець перебуває у реанімаційному відділенні у стані середньої важкості. Йому надається уся необхідна допомога. Варто зауважити, що місце несення служби прикордонного наряду обладнане усіма необхідними дорожніми знаками, які зобов'язують водіїв зменшити швидкість та зупинитися. Проте водій, який здійснив наїзд на нашого прикордонника, чомусь їх проігнорував.
Рятувальники витягли жінку з будинку, у якому була пожежа. Подія сталася ввечері минулої доби в Хусті. Рятувальникам зателефонували сусіди, котрі побачили вогонь з вікна другого поверху. Про це сьогодні повідомили на фейсбук-сторінці ДСНС Закарпаття. Там написали, що рятувальники зайшли до будинку і побачили там на першому поверсі власницю, котра спала. Жінка 1969 року народження. Ймовірно, вона отруїлася чадним газом, бо не реагувала на запитання. Жінку винесли на вулицю та передали працівникам екстреної медичної допомоги. Її доставили до місцевої лікарні. Вогонь знищив крівлю та перекриття на площі 60 квадратних метрів та частину речей, що були всередині. Причини та збитки встановлюються. Одяг та побутові товари, заховані між макулатурою, знайшли митники у водія вантажівки. Це сталося сьогодні на митному посту Ужгород автомобільний, що на українсько-словацькому кордоні. Про це Суспільному повідомила речниця Закарпатської митниці Вікторія Сенгетовська. За її словами, водій вантажівки перевозив понад 22 тонни макулатури. Оскільки зазначений товар входить до групи ризику, інспектори спрямували автомобіль на сканування. Тоді під час повного митного огляду з'ясувалося, що серед зазначеної в документах макулатури приховали й інші товари.
Так, у 72 коробках, що знаходилися на самому низу причепу та присипані макулатурою, кмітливі ділки приховали новенький одяг, взуття та аксесуари виробництва Італії, а в 14 коробках товар для побутового вжитку, зокрема помпи та насоси, засоби для видалення жиру, порошки для видалення накипу для кавоварок. Наразі закарпатські митники підраховують прихований від митного контролю імпортний товар, який, скоріш за все, незаконно ввозився з комерційною метою в обхід декларування та оподаткування. Його орієнтовна загальна вартість вже перевищує 2 мільйона гривень. Тож документується протокол за частиною 1 статті 483 Митного кодексу України. Незаконний вантаж буде вилучено. Його остаточну вартість встановить експерт-спеціаліст. Справу скерують до суду.
Від громад, але я можу сказати, що минулого місяця мати статус або я не потребую виплат, і Наталя
Третій місяць у Закарпатській області працює Рада з питань внутрішньо переміщених осіб при обласній військовій адміністрації. Про це сьогодні на брифінгу розповіла керівниця Ради Наталія Криворучко.
ви можете.
Наша рада з питань внутрішньо переміщених осіб при Закарпатській ОВА була створена у вересні 2023 року. І фактично ми вже почали таку активну роботу у Закарпатській області. І в першу чергу, що ми поставили собі за мету, це оцінка потреб внутрішньо переміщених осіб і, звісно, розуміння того, а чого саме прагнуть і хочуть внутрішньо переміщені особи, які перебувають у Закарпатській області. Хотіли для себе в першу чергу відвідати форум Рад внутрішньо переміщених осіб, який відбувся минулого тижня у місті Києві. Я можу сказати таку певну статистику, що на момент початку форуму прозвітували, що створено 527 рад з питань ВПО різного рівня в Україні. На момент завершення форуму, а форум тривав 3 дні, вже була інша статистика, тобто станом на минулу п'ятницю в Україні вже було створено 590 рад з питань ВПО. Ради створюються на різному рівні, це і при районних військових адміністраціях, і при міських радах, і при обласних військових адміністраціях. І, звісно, їх кількість буде ще збільшуватися. Так, наприклад, у Закарпатській області майже всі громади створили такі ради. Ради дорівнює 18 осіб. З них є певна кількість місцевих громадян, є певна кількість представників ВПО. У нас стандартна структура Ради з питань ВПО, є секретарка Ради з питань ВПО, вона внутрішньо переміщена особа, є інші члени Координаційної ради, вони також мають статус внутрішньо переміщених осіб. Збираючи потреби, оцінюємо громаду, тобто що конкретно для цієї громади. Для Ужгороду, може, це будуть інші потреби і проблеми ВПО, а для Виноградова це будуть інші. Неофіційні, тільки вчора, от я записувала, 230 тисяч за даними мобільних операторів. Але є інформація, що більше. Чому? Тому що деякі не перереєстровуються, давайте правду казати. Да? Тобто це можуть бути ВПО, зареєстровані в іншому місці, вони приїхали у Закарпатську область і ще не перереєструвалися, хоча довідку ВПО вони мають. Інші не переселенці, але взагалі без довідок, тому що кажуть, навіщо воно мені потрібно мати статус, або я не потребую виплат, і вони переселенці за своїм, скажімо так, статусом формальним, але вони не мають цієї довідки. Тому 230 – це неофіційна цифра, але громади кажуть, що і більше насправді ВПО по тому навантаженню на інфраструктуру, яке відчувають керівники громад.
Зоя Демченко – вимушена переселенка з Луганської області. Зараз живе в Мукачеві. Жінка працює директоркою школи Лисичанської громади. Розповідає, чому вирішила прийти на ярмарок вакансій.
Мені цікаво, чим зараз живе країна, які вакансії є. Тобто я мотивована працювати далі. Я педагог, я думаю, що можу працювати педагогом і далі, тому що є бажання, є сили, є енергія, є мотивація і є Бажання принести країні користь.
До ярмарку вакансій в Мукачеві долучилися представники 24 підприємств. 4 з них релоковані з різних областей України. Ярослав Шевчук – представник харківської компанії, що виготовляє перекуси. В Мукачеві їхнє підприємство працює впродовж року.
Корисний перекус з сиру. Тобто ми замовляємо імпортну сировину, ріжемо її, сушимо, і вони становляться як кульки. У них великий термін придатності, вони не потребують ніякого зберігання особливого. Ну і це смачно. Ми завжди шукаємо на виробництво людей, на склад, на фасовку цих сирів, на порізку, на сушку. Тобто завжди розглядаємо, ми зростаємо у виробництві, і тому потрібні завжди люди.
Компанія виготовляє охоронні системи. Для нас наразі діє активний набір, тобто потребуємо контролерів якості, пакувальників. Є як робота за конвейерною лінією, і також більш високі позиції, такі як, можливо, з індивідуальним робочим місцем монтажники.
Окрім підприємств, до ярмарку вакансій долучилися представники громадських організацій.
За допомогою міжнародних організацій надаємо великий спектр послуг, допомагаємо як ВПО внутрішньо переміщеним особам, так і особам, котрі проживають безпосередньо в Закарпатті. Багато людей, багато підприємств дуже раді з цього приводу. Провели сьогодні теж багато консультацій, надали спектр інформаційної підтримки. Запрошуємо людей завжди доєднатися до нашого проекту, зацікавлені в розширеній співпраці.
Ярмарок вакансій організували представники Міжнародного фонду «Регіон Карпат», Агентство ООН у справах біженців в Україні, Мукачівський центр зайнятості та міськрада, розповів заступник директора фонду «Регіон Карпат» Роман Бігунець.
Цей захід спрямований на те, щоб створити майданчик для співпраці, для комунікації між людьми, які шукають роботу, які шукають перекваліфікацію, і місцевим бізнесом або релокованим бізнесом, які також зараз в пошуках. Всі знають, що зараз в Україні є певного роду кадровий голод, тому що багато людей виїхало. І такі заходи – це можливість для них поспілкуватися напряму між собою, поцікавитися, в яких саме кваліфікованих працівниках є потреба. Центр зайнятості повідомляє, що після цього людей на обліку стає менше, і коли вони їх питають, що де ви знайшли роботу, вони розповідають, що саме на ярмарці, після ярмарки їм вдалося знайти роботу, перекваліфікуватися, можливо, і знятися з обліку як безробітні.
Ярмарок вакансій в Мукачеві тривав з 12 до 15 години. Діана Шух, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.
Наталія та Олексій Сенчуки – ресторатори, які з початку повномасштабного вторгнення стали волонтерами і почали готувати їжу для бійців територіальної оборони та переселенців.
Ми з моїм чоловіком Олексієм вже 5 років займаємося ресторанною справою у Мукачево. На той час годували всім, що було. Тобто до нас привозили, всі звозили продукти, і ми годували страви із тих продуктів, які в нас були в наліччі. Готували ми тут, і розвозили вже туди, куди було це потрібно.
Запечена качка з тушкованою капустою. Такий пакетований обід відправлять на фронт військовим 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади до Дня Святого Мартина. Після термічної обробки в автоклаві таку страву можна зберігати близько року, розповів ресторатор Олексій Сенчук.
Пробуємо готувати для військових нашої героїчної 128-ї бригади. Це будуть продукти в реторт-пакетах. Спочатку хотіли робити це в банках, але відкинули цю ідею, тому що вона б'ється і нетранспортабельно. Приготували до Святого Мартіна їм качині ніжки з тушеною, класично з тушеною червоною капустою. Готова страва загружається в реторт-пакет, він запаюється і під тиском і на температурі вище 100 градусів стерилізується. Після цього він придатний для транспортування і зберігання навіть не в холодильнику тривалий термін. Тобто, звісно, не на сонці десь, але в таких кімнатних умовах він може зберігатися до 12-18 місяців.
Ініціював приготування таких пакетованих обідів для військових туризмознавець та волонтер Максим Адаменко. Чоловік каже, таким чином хотів підняти бойовий дух захисникам на фронті.
Традиційна святкова їжа, обід на День Мартина – це є смажені гуси, тушена синя капуста, ну і якийсь гарнір. Традиційно це робили там картопляні ньокі або щось інше. І от виникла така ідея наших захисників, наших мукачівців, бо я сам з Мукачева, на це свято порадувати чимось смачним. Ідея була така, щоб це була проста їжа, або не підігрівати, або підігріти. І таким чином хочемо приємний сюрприз зробити нашим хлопцям. Я не кажу, що це я їм буду відсилати, а вони самі потім побачать.
За словами Максима Адаменка, до такої ініціативи можуть долучитися усі. Для цього необхідно замовити цей пакетований обід і передати військовим на фронт. Діана Шух, Андрій Гісам, Суспільне, Новини.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.